Я хочу вас привітати, вже третя зустріч. І сьогодні така дуже важлива зустріч, дуже важлива тема, хвилююча тема. Сьогодні будемо говорити про безбар'єрність в бізнесі. Ви знаєте, що перша леді Олена Зеленська, вона є амбасадором, да, який повністю цю програму запровадив і запроваджує, і реалізовує в Україні. Тому для нас хвилююче, тому що саме в центрі «Дія.Бізнес» була презентація довідника безбар'єрності. І амбасадор, який презентував, це Світлана Максимчук. Вона сьогодні ваш лектор по темі безбар'єрність.
Розповім не лише безбар'єрність в бізнесі, потім Руслан доєднається, розкаже вам про гранти, але як це починалося, з чого це починалося, маленькі нюанси, як це все потихеньку наростало і до чого прийшло на сьогоднішній день.